Вітаю вас! Сьогодні розглянемо досить цікаве питання, яке задала мені глядачка. І ось питання таке. Дуже часто люди ображаються, коли до них звертаються на «ти». Я до Господа Бога та Богоматері звертаюся на «ти». А чому ж ми тоді ображаємося? Чи ми святіші за Господа? У мене є своя думка щодо цього питання. Все ж таки, чи ти, чи ви звертаєтеся до вищих сил, не має значення, оскільки вищі сили зчитують енергію. Важливо, який посил ви надаєте в своїй молитві чи зверненні до Бога, до вищих сил. Тому в мене на каналі є відео про силу вдячності. Обов'язково завжди дякуйте вищим силам за те, що вас вберегли, ваших рідних, за те, що у вас все добре. А зараз давайте подивимося, чи є для Бога значення, звертаємось ми до нього на «ти». Дивіться, король жезлів. Я думаю, що важливо лише енергетика. Енергія, яку ви закладаєте в молитву, оце важливо. Жезли – це енергія. Хто розуміється на таро, той відразу зрозумів, до чого це. Давайте дивимось, чи важливо для вищих сил. Ой, карти прям стрибають, щось таке хочуть так дуже відповісти, таке важливе питання. Чи важливо для вищих сил, чи звертаємось ми до них на ти, чи на ви? Чи важливо для вищих сил, як ми звертаємось? Король мечів. Тут трійка жезлів, зірка і п'ятірка кубків. Ви знаєте, для вищих сил важливіше, щоб ви до них зверталися, як сказати, не роптали на життя, не скаржилися, не впадали в унинія. Хто краще знає українську мову, ніж я, напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде унинія. Це відчай, якщо я не помиляюсь. Якщо ви звертаєтесь до вищих сил і кажете: «Боже, за що це мені? Я такий весь хороший, я весь такий класний, за що це мені?» Тоді не дивуйтеся, що може бути ще більш якесь складніше випробування в вашому житті. Якщо все, що вищі сили, ви сприймаєте для себе як трійку жезлів, тобто як якийсь ресурс, що якась ситуація дає вам змогу прожити новий досвід, пережити його і зробити висновки, щоб далі рухатися по життю саме своїм правильним шляхом, виконувати свою місію, то тоді ось ця енергетика зчитується і вищі сили будуть вам давати навпаки благо. Тобто важливо, чи не ти, чи ви звертаєтесь до вищих сил. Наприклад, в англійській взагалі слово you використовується, немає ти, ви, є you.
А це просто в пострадянських країнах є таке розділення. Субординація чи повага, ну, взагалі прийнято вже так використовувати. Тому ти – це близький круг, а ви – це люди, які не являються вашими родичами, з якими ви хочете дотриматися норм етикету, субординації у спілкуванні. Що стосується вищих сил, то ви, якщо несете вищим силам позитив, вони вам повернуть його в десятикратному розмірі. Якщо ви несете вищим силам негатив, плачетесь, звинувачуєте Бога, що він такий-сякий, вищі сили не так вам допомогли, не так зробили, як ви хотіли, то тоді може бути, на жаль, ситуація, коли після молитви може бути навпаки тільки погіршення стану. Тому ось так, завжди несіть вищим силам позитив, і позитив вони вам повернуть. Бачите, ось цей король кубків випадає і говорить про те, що просіть і дано вам буде, дякуйте і вам примножиться. Недарма ж у Біблії написано, в кого є, в того примножиться, а в кого немає, п'ятірка кубків, в того відбереться й те, що є. Що ви маєте розуміти? Не можна впадати в відчай, не можна скаржитися, що вам мало, що вам не вистачає. Радійте за те, що у вас є сьогодні, а завтра буде ще більше. Також дивіться інші мої відео в плейлисті «Самопоміч», і хай мої відео, поради, таро-прогнози будуть на користь. Дякую за увагу. До зв'язку!